На годиннику 3 кванти опівночі, а це означає, що вже вийшла книга, яку я дуже, от прям дуже чекав. Мова йде про Палімпсест, збірник короткої прози сучасного шотландського фантаста Чарльза Стросса, який є автором відомих романів «Ачелерандо» й «Небо сингулярності». Для тих, хто ніколи не читав цього автора, на моєму каналі є огляд його відомої книги «Небо сингулярності», яка входить в дилогію «Есхатон». Зазвичай розповідати про збірки оповідань або про якісь короткі оповідання завжди дуже складно, тому що тексту мало, події та сюжет розгортаються дуже швидко, і без серйозних спойлерів розповісти про них майже неможливо. Але я впевнений, що про цю збірку оповідань я зможу розповісти так, щоб уникнути великих спойлерів. Чарльз Девід Джордж Чарлі Стросс, шотландський письменник-фантаст, журналіст та програміст, лауреат премії Г'юго, Локус, Скайларк і Сайдвайз. Стросс дуже різносторонній, різноплановий автор, якого вважають одним із найяскравіших представників нового покоління британських фантастів, до котрого також зараховують, наприклад, Аластера Рейнольдса та Річарда Моргана. Список письменників, якими захоплюється Чарльз Стросс та які вплинули на його творчість, одразу викликає повагу та бажання прочитати цього автора. Серед таких письменників є Ніл Стівенсон, Вернер Вінш, Вільям Гібсон, Брюс Стерлінг, Говард Лавкрафт, Роджер Желязний та Роберт Гайнлайн. Твори Стросса охоплюють жанри від наукової фантастики до жахів у стилі Лавкрафта і фентезі, але навіть у межах класичних жанрів йому досить тісно. Тому, наприклад, якщо брати наукову фантастику, то він пише в стилях біопанк, кіберпанк, посткіберпанк, тверда наукова фантастика та суміш жанрів. А ще може туди додати класичного британського детективу з наслідуванням стилю відомих авторів цього жанру та лавкрафтівських жахів. Так він зробив, наприклад, у своїй першій надрукованій серії «Пральня», яка почалася з книги «Архів звірств». Серія розповідає про секретну британську спецслужбу, яка перешкоджає істотам із паралельних світів втручатися в життя уряду і країни. А самі істоти належать до пантеону з міфології Ктулху Говарда Лавкрафта. Якщо ви зараз продумали, що Стросс все пише з додаванням містики або міфології, то ви сильно помиляєтесь. Одна з головних тем творчості письменника – це Технологічна сингулярність та постсингулярний і часто постлюдський світ. Тема впливу технологічної сингулярності на абсолютно не готове для цього суспільство найбільш повно розкрита в його, мабуть, найвідомішій книзі «Небо сингулярності» та її вільному продовженню «Залізний світанок». Там же він описав та реалізував дуже цікаву теорію Бога з машини. Його інший роман «Ачелерандо» розповідає про життя трьох поколінь однієї сім'ї в постлюдському суспільстві, що існує в середовищі технологічної сингулярності. А ще про, ну, наприклад, юридичні права віртуальних клонів, штучний інтелект у домашніх іграшках, сфери Дайсона та політ до зірок у пошуках позаземного інтелекту. Ці ідеї продовжуються та розвиваються у посткіберпанк романі «Теплиця», який є вільним продовженням Ачелерандо. Коли мова заходить про літературний стиль Чарльза Стросса, то літературознавці часто кажуть, що в першу чергу це автор-технар. Тобто для нього ідея може бути важливішою, ніж атмосфера твору або персонажі. І заради центральної ідеї він часто зосереджується на дуже детальних описах технологій, фізичних законів тощо, жертвуючи при цьому деякими літературними деталями. Так само вчиняє, ну, наприклад, дуже відомий фантаст Тед Чан, кожне оповідання якого було відзначено відомими літературними преміями, а оповідання «Прибуття» отримало дуже гарну екранізацію. Завдяки перекладам українською відомих романів Ачелерандо та «Неба сингулярності» читачі з України мали можливість познайомитися з однією стороною творчості Чарльза Стросса, а саме з технічною. Нещодавно видавництво «Нова книга Богдан» випустило збірник «Палімпсест», який познайомить шанувальників фантастиків із зовсім іншим Чарльзом Строссом. І я дуже сподіваюся, що ця збірка сподобається нашим читачам, тоді є такі дуже великі шанси отримати переклад інших відомих серій цього автора.
Сигарету? Запропонував Грегор. Чого б це я став відмовлятися? На знак примирення тип із задоволенням узяв покурити. Пару хвилин вони мовчали й чекали, чи це вже час виходити на сцену Четвертій світовій, чи це поки її рекламний ролик.
Стратегічне відставання – це перше оповідання в збірнику «Палімпсест». Перша глава цього оповідання називається «Страх бомб». Перше речення в цій главі звучить так. Коли лунає сигнал повітряної тривоги, Грегор саме годує голубів у парку. Я читав це, сидячи у підвалі та чуючи, як гупають вибухи, коли Росія обстрілювала мою область та моє місто. Можливо, все це зіграло свою роль в тому, що це оповідання потрапило до мого топу. Хоча далі все стало ще цікавіше. В далекому і одночасно близькому 1962 році кукурудзяник Нікіта Гупав черевиком по трибуні ООН та верещав, що СРСР всіх поховає. Це була остання крапля, бо слідом за цим на Кубу впали американські атомні бомби. Кубинська криза закінчилася не на користь Радянського Союзу, а потім настало 2 жовтня 1962 року, і для людства все змінилося. Уявіть собі, що хтось неймовірно могутній узяв до рук землю та зчистив з неї поверхню, наче шкірку з яблука. Моря, океани, континенти, міста та люди опинилися на пласкому диску розміром з мільярд земель. За всіма законами фізики, настільки масивний об'єкт давно повинен перетворитися на чорну діру. Але ні, не перетворився. Мало того, що людство перенесли на іншу дивну планету неймовірних розмірів, але їх ще й перенесли у майбутнє, судячи з того, як виглядає чумацький шлях. Чужий розум настільки точно все переніс, що не постраждали навіть залізничні колії, дома людей або якісь побутові дрібниці. Прокинувшись вранці, не всі одразу й зрозуміли, що вони не на землі, зібралися та й пішли собі на роботу. Але разом з людьми перенесли і їх проблеми та війни. Радянський Союз вважає, що від поразки в ядерній війні їх врятувала братня соціалістична цивілізація, тому Гагарін на специфічному кораблі вирушає на обстеження нового світу. Америка вважає, що понад усе потрібно встановити контакт з невідомою могутньою цивілізацією до того, як це зроблять комуністи, які скористались такими новими умовами і продовжили експансію, захопивши Німеччину та Швейцарію. Так, війна не зупинилась. Ідеології руйнують мізки людей, а ракети та бомби забирають в них життя. Той, хто першим встановить дружній контакт з невідомою цивілізацією, зможе подолати стратегічне відставання та перемогти у цій війні. Особисто мене дуже вразили описи невідомої планети, схожої на тонку вінілову платівку. Така планета просто не може існувати, бо це, порушує як мінімум всі відомі нам фізичні закони, але вона існує, а її розмір... Хтось підрахував, що якби в кожної зірки нашої галактики була заселена планета, то на цей диск можна було б помістити все населення галактики. Ще б залишилося б місце. Земля на тлі цього велетенського диска – це така лише крихітна крапка, менша за розмірами, ніж піщинка. І ось тут в мені прокинувся космічний Христофор Колумб. Особисто я залюбки побудував би корабель та Відправився б досліджувати та вивчати цей дивовижний світ. Уявляєте, скільки відкриттів я міг би зробити, скільки всього цікавого міг би побачити. Можливо, я б навіть знайшов би ту таємничу інопланетну цивілізацію, яка перетягнула все людство на іншу планету. І якщо вам цікаво, що то за дивна планета така, та хто саме і головне навіщо переніс на неї людство, рекомендую прочитати оповідання «Стратегічне відставання». Але я не гарантую, що відповідь вам сподобається, бо інколи краще нічого не питати у богів, залишаючись у блаженному незнанні.
Великий бетонний моноліт оточений трьома вдягнутими у бетон водоймами та каналом. Він розташований посеред українського пейзажу, плаского і незмінно рівного в усіх напрямах. Це проєкт «Кощій», кремлівський ключ до брами пекла.
Чарльз Стросс досить часто у своїх оповіданнях спирається на події початку 60-х років та холодну війну між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки. В оповіданні «Ще холодніша війна» все змінилося у 1962 році, коли на військовому параді на Червоній площі комуністи показали не тільки звичні танки Т-56 або літаки Міг-17, а й зброю нового рівня. Чотири тягачі, вкриті брезентом, під яким помітно щось схоже на буханки хліба, завбільшки з невеличкий будинок. Це живі сервітори, яких ще називають шоготами. Частинка проєкту «Кащій», а сам проєкт знаходиться на території Чорнобильської атомної станції в окремому саркофазі, до якого підведено ставки для охолодження. Попри фантастичні та містичні деталі, автор дуже правильно розуміє політику СРСР щодо окупованих країн, які входили до складу комуністичної імперії. Тюрми, секретні та дуже небезпечні проєкти, ага, от ті самі біолабораторії та сховища ядерних відходів, небезпечне і шкідливе для довкілля виробництво, все це намагалися тримати якомога далі від історичних земель, в лапках обраної раси комуністів. Тому не дивно, що проєкт Кащій розташували в українському Чорнобилі. А от що там, що всередині саркофага? Щось таке, через що Сполучені Штати Америки вимушені шукати шляхи наздогнати та перегнати СРСР у важкому озброєнні. Хоча б, наприклад, ракетами, які несуть на собі десятки ядерних бомб та розкидають їх навколо себе, наче насіння. Або дослідженням невідомого порталу, що міститься на дні моря. Гонитва озброєнь триває, правда, на зовсім іншому рівні. Сполучені Штати тут виступають не в ролі янголів-охоронців, німбу та крил в них немає, але їх дослідження показують, що комуністи сплять та бачать, як натискають кнопку, щоб показати усьому світові свою кузькіну мати. США дуже налякані тим, що для комуністів немає ніяких меж. Вони гірші за нацистів і можуть схарчити сервіторам ціле селище, люди в якому померли в таких муках, яких ніхто не бачив навіть у нацистських концтаборах.
Тому Сполучені Штати вимушені готуватися до найгірших сценаріїв, поводитися не краще, ніж комуністи. Це замкнуте коло. Це моторошне оповідання дуже холодне і смертельно небезпечне. Виною цьому не тільки істоти з міфів та легенд, вже тоді автор точно бачив, як буде сформована вісь зла і з ким саме буде товаришувати СРСР. І це та сама вісь зла, яку ми бачимо зараз, тільки у виконанні Росії замість СРСР. А ще автор не має ілюзій щодо того, хто саме буде готовий використати нову зброю. Якщо коротко, то всі. Від найменших угруповань до великих країн. Достатньо формального приводу. Етика, мораль, міжнародні закони, інстинкт самозбереження. Ніщо з цього не працює, коли тобі здається, що ти маєш владу над старою богоподібною істотою. І ось він шанс поставити світ на коліна, знищити всіх невірних або всіх політичних суперників, просто ворогів, або навіть встановити на всій планеті свій режим комунізму, релігійної диктатури або демократії. І тоді хтось натискає таки ту саму метафоричну кнопку і перший розуміє, що саме він випустив, але вже пізно, занадто пізно. Екзистенційна холоднеча та порожнеча. Так я можу описати свої відчуття від цього оповідання. А ще один з найкращих творів за мотивами Всесвіту жахів Лавкрафта, який я читав за своє життя. Чарльзу Строссу вдалося витримати стиль, притаманний Говарду Лавкрафту, і при цьому додати в оповідання свій погляд на лавкрафтівську міфологію. Також частково погляд автора є відповіддю на питання парадокса Фермі.
У давнину пергамент був дуже дорогим матеріалом, через це люди, які займалися переписуванням матеріалу, намагалися різними способами знизити ціну книг. Тому часто для переписування брали пергамент уже використаний, на якому, на думку автора, містилася неважлива інформація. Старий текст змивали або зішкрібали та на очищених у такий спосіб аркушах писали знову. Такі рукописи й називають палімпсестами.
Люди часто мріють про безсмертя. Ми пишемо про це книги, знімаємо фільми та трохи заздримо безсмертному Дункану Маклауду. Але насправді людське безсмертя не має ніякого сенсу, тому що смертна сама Земля. Настане час, й у нашого Сонця почне закінчуватися паливо. В глибинах суходолу на землі з'являться неосяжні безводні пустелі, а узмор'я стрясатимуть потужні урагани, що навалюватимуться на них з Всесвітнього океану. Поступово загинуть всі рослини на землі, почнуться проблеми з киснем, їжею, водою, а потім й місцем, де людина зможе вижити. Але це ще не трагедія. Достатньо розвинута цивілізація може пристосуватись до таких умов.
Та через мільярди років зіткнуться галактики Андромеда та Чумацький шлях. Десятки мільйонів років нічне небо осяватимуть феєрверки наднових зір. Чорні діри в центрах галактик будуть нестися одна повз іншу, розриваючи на шмаття зоряні скупчення. Жоден безсмертний з країв далеких не зможе це пережити. Це наше майбутнє, абсолютний фінал історії, крапка для тих, хто вважав себе вінцем еволюції. І як добре, що у людства є стазис, організація, яка може переписувати історію, може створювати різні версії історії, відкидати найгірші варіанти, знову переписувати і таким чином змінювати фінал. Стазис постійно переписує час, забезпечуючи цикли відродження життя. Як би вони не старалися, а людство завжди вимирає. Тому агенти стазису забирають найкорисніших людей з епох вимирання і забезпечують відродження, практично постійно перезапускаючи цикли життя на Землі. Вони сприяють створенню могутніх наукових імперій, які винаходять нові технології, і десь наприкінці часів, завдяки цим технологіям, Земля вже перетворилася на велетенський космічний корабель, який разом з усією сонячною системою мандрує крізь космічну безодню якомога далі від зіткнення галактик. Агенти стазису здаються такими богами або титанами, які на своїх плечах тягнуть землю, але вони лише люди, звичайні люди. Палімпсест дуже часто порівнюють з відомим романом Айзека Азімова «Кінець вічності», і паралелей дійсно багато, але я б сказав, що Чарльз Стросс не намагався створити роман, схожий на «Кінець вічності». Скоріше, він хотів розвинути головну ідею. Азімов у своєму романі тримається більш такого класичного розуміння часу. Крім того, він зробив наголос на персонажах та їх особистих історіях та емоціях від любові до ненависті, які прямо впливають на сюжет і фінал. Стросс у своєму оповіданні проявив себе більше саме як автор-технар. Він відштовхується від квантової теорії часу та пропонує просто безліч неймовірних по своєму розмаху ідей. Від переписування часу та армій, які складаються з однієї тієї ж людини різних часів, до перетворення Землі на космічний корабель. І це настільки круто та логічно виписано, що я не дуже звертав увагу на те, як прописані персонажі, там може нестачу якоїсь мотивації або якісь невеличкі недоліки стилю. В цьому оповіданні це неважливо абсолютно. Понад усе мене вразила остання бібліотека. Насправді у Стазиса багато бібліотек, більшість з них локальні і знаходяться у різних часах. А от остання бібліотека знаходиться, так би мовити, поза часом або наприкінці часу. Саме в ній втілена одна з головних ідей всього твору, і саме тому я не можу про неї нічого розповісти. Це буде жорсткий спойлер. А от про іншу ідею, яка знайшла своє відображення в оповіданні, я розповісти можу, бо вона більш філософська. Полягає вона в тому, що людина у різні часи свого життя являє собою різних людей. Тобто я в дитинстві, я у школі, я студент і я зараз – це різні люди. Так, поєднані чимось спільним, але все ж таки різні. Те саме відбувається з головними героями – Пірсом, Яроу та навіть агентом внутрішнього відділу. Війна в часі – це часто не війна з кимось невідомим, а війна з самим собою, боротьба з власними переконаннями і поглядами на світ. Це внутрішня боротьба. Також, як і боротьба у часі, боротьба за місце в топі була гарячою та складною. Деякі оповідання йшли поруч одне з одним. Наприклад, в топі могло опинитися оповідання «Блудна ферма», біопанк у світі, який знаходиться на грані переходу до постлюдського. Частково це дуже схоже на класичний біопанк Джефа Вандермеєра, на такі книги, наприклад, як «Борн» або «Мертві астронавти». «Блудна ферма» не потрапила до топу тільки тому, що оповідання дуже маленьке, і я просто не можу про нього розповісти, бо кожне слово – це спойлер. «Хобот і дебош» – це ще одне оповідання, яке могло собою замінити навіть палімпсест. Дія відбувається у постсингулярному та постлюдському суспільстві, а головними героями виступають чи то роботи, чи люди, чи кіборги, а можливо вони являють собою все перераховане та ще щось набагато більше. Це оповідання, ну так, трохи схоже на Алісу в країні чудес, і я не дуже вмію про таке розповідати. Так, я міг би закрити частину сценарію словами «Ух, вау, як круто, це неймовірно, ви такого не читали», але я не вважаю це гарним виходом із ситуації. Крім того, оповідання не дуже велике, з досить лінійним сюжетом і без спойлерів там взагалі не обійтися. І інакше пояснити навіть початок історії просто неможливо. В цілому я отримав масу задоволення, прочитавши збірку оповідань Чарльза Стросса «Палімпсест». Так, мені не сподобались декілька історій, наприклад, «Сигнали Махо» або «Антикабельник». А в іншому прекрасна добірка гарної фантастики різних жанрів від альтернативної історії до жахів та пригод у часі.
Окрема подяка спонсору рівня Есхатон Андрію Ламакіну. До речі, про час. На годиннику вже 3 кванти опівночі, але навіть стазису або корпорації «Вічність» не дано зупинити рух часу назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.